Законодавством України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначено коло пенсіонерів, які мають право отримувати дві пенсії. Хто ж в Україні має право на отримання двох пенсій? А відповідно до законодавства на отримання двох пенсій мають право саме пенсіонери з числа інвалідів з дитинства. Тобто вони мають право на отримання пенсії по інвалідності, як інваліди з дитинства, і вони мають право на отримання другої пенсії, це по втраті годувальника. Але за однією умовою, що вони є непрацездатними, що вони не працюють та не отримують інших коштів. То такі пенсіонери в Україні мають право на отримання двох видів пенсії. Це по інвалідності та по втраті годувальника. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої коментарі, запитання задавайте, ставте лайки, не забувайте підписуватися.